Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення із природою. В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині і огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. З добрим ранком, дітки! Жовтень всіх вітає, жовтими листочками на заняття вас скликає. Діти, я запрошую вас у подорож світом природи, де ми дізнаємось про осінній місяць осені. Його назва говорить сама за себе – жовтень. Бо саме в жовтні місяці листя на деревах починають змінювати свій звичайний зелений колір на жовто-гарячий. Ще цей період називають золотою осінню. Якщо ви подивитесь на жовте листя у сонячний день, то побачите, як воно переливається неповторним золотистими барвами. Дерева розквітають тисячами фарб. Це природа перед зимовим сном оділася в свій останній кольоровий наряд. В жовтні місяці дні помітно меншають, стають значно холодніші ранки, в повітрі все більше відчутно подих осені. А ще другий осінній місяць багатий на урожай. На полях закінчуються жнива, завершуються усі польові роботи. Ліси в цей час багаті на гриби. Пташки починають відлітати в теплі краї. Недарма в народі кажуть, жовтень ходить по краю, виганяє птиць з гаю. В жовтні місяці лісові мешканці мають теж багато клопоту. Ведмеді ще не залягли у зимову сплячку, але вони активно накопичують жирові запаси, добре наїдаючись та облаштовують собі житло, тобто барліг. Їжачки теж облаштовують собі гнізда. Вони так само, як і білочки, ховають у своїх схованках запаси на зиму. А у деяких тварин, як, наприклад, у лисиці і у вовка, починають відростати пухнаста густа шерсть. А зайчик змінює забарвлення свого кожушка. Малята, кожен осінній місяць відрізняється своєрідними особливостями, але особливо примітний своїми неповторними барвами і контрастом саме жовтень. Дітки, на сьогодні наша подорож закінчується. Сподіваюсь, що вам було цікаво. До побачення, мої любі малята! До нових зустрічей!